Слово Veritas на ранок. П'ятниця 24-го тижня звичайного періоду, 8 розділ Євангелія від Луки, перших три вірші. У цьому фрагменті ми зустрічаємо групу жінок, допомога яких була не теоретична, а практична. Жінкам не належало проповідувати, але вони робили те, що могли. Один старий швець завжди хотів стати священником, але так вийшло, що його мрія ніколи не збулася. У нього був друг, молодий студент богослів'я. І коли юнак став пресвітером, старий швець попросив його про одну послугу – дозволити йому робити для нього черевики, щоб він завжди знав, що на церковній кафедрі, на яку він так і не зміг піднятися сам, стоїть священник у черевиках, зроблених його руками. Головну роботу не завжди робить людина, яка стоїть на першому плані. Багато тих, хто займає громадські посади, не зміг би й тижня виконувати свою роботу, якби їх не підтримували домашні чи колеги. Будь-який дар людини може бути поставлений на служіння Христу. Багато його найважливіших слуг знаходяться на задньому плані. Їх не видно, але вони відіграють важливу роль у спасінні. Амінь.